Пані та панове, всім привіт! Мене звати Оля, і все, я починаю вам розповідати про весняні аромати, бо це починається парфумерний весняний марафон. І протягом чотирьох днів, починаючи з сьогодні, наступний буде вже завтра, я вам розповідаю про аромати, ці вітерці волосся, волосся, ці променці сонця, весняну природу, яку вже хочеться просто випити, з'їсти, напшикати на себе. І це марафон, а значить в ньому буде фінал, а як результат завжди моїх таких марафончиків весняних, зимових, сезонних, я буду вам презентувати наборчик ароматів, який ви зараз можете виграти. Я буду серед вас розігрувати три набори, а решта зможе його купити. Про умови я, скоріш за все, розповім вам наприкінці відео. Вони будуть доста прості, як завжди. І хочу вже почати. Почнімо, а вже ж з першого аромату. Голос у мене сьогодні не дуже, але я вже не можу хворіти і відкладати цей марафон, коли мені ще його вам записувати в квітні буде вже не дуже доречно. Перший аромат Coach Dream. Напрочуд гарнющий, лагідний, милий, ніжний аромат про солодкі фрукти. От він, до речі, пшикає саме з цієї квіточки. Не дуже зручно пшикати, але <laughs> пшикає, він так працює. Аромат про солодку фруктовість, тут саме є груша, про легкі, зелені, ніжнюсінькі, легесенькі квіти. І все це настояно на амброксані. Тут пан амброксан. Амброксан в таких ароматах, він яскраво представлений. Це Джульєта Хезеган, Note Parfum, Note Parfum Superdose, друга молекула в бренді Eccentric Molecules. Запам'ятайте ці аромати, і я ще про них сьогодні буду згадувати. Будуть тут ще амброксанові аромати сьогодні. І ось цей амброксан, або якісь його друзі, вони роблять цей аромат легким, дифузним. І він ото летить, як той вітерець в волосі весняний, який, ну, ви знаєте про цей вітерець, від якого, від якого хочеться дітей, коли ти виходиш <laughs> весною на вулицю. Дує цей вітерець, і це так прохолодно, свіжо, наповнено ароматами весни. От в цьому ароматі є таке враження. І цей амброксан або його друзі, вони якраз роблять оці всі шлейфи дифузності, легкості. Вони так і кажуть: лети, вставай, лети, лети, не липни, будь, будь свіжим, легесеньким, як вітерець. І він з часом розходиться, наче набуває більшої сили. Все ж таки, це композиція не то, що там вона багатошарова, що тут у нас квіти, тут у нас е, кактус, до речі, він тут є, е, там є що, ще фрукти, грушка. Ні. Воно відчувається більш цільною композицією. І щодо кактуса, в ньому є соковитість. От Чесно, я дофантазовую от кактус, кактусність. От коли в ароматі є кактус, огірок, якесь алоє, я прям відчуваю цю м'якість, соковитість, вологість. Ось тут ну, от, цей такий акорд нафантазовується саме вологістю і соковитістю. Гарнюще, комфортне повсякдення. Я щодо ціни, я його коли купувала, готувалась я до цього весняного марафону з зими, купила його десь, мабуть, в грудні за тисячу сто, оце дев'яносто мілілітрів. А зараз перевіряла ціну, там щось, якась лють відбувається, що за чотири триста. Тож, люди добрі, будете шукати десь, не купуйте його за повну ціну, можна його знайти на знижечках, можна в тестерний варіант, та й поменше. Тобто це з недорогих ароматів, наче вже закінчила про нього розповідати, але не розповіла, що ще хотіла, підгледіла в своїх нотатках. Я хотіла сказати, що в ньому немає, а в ньому немає солодких десертних нот, в ньому немає шампуні, мила, пральні. Хто цього не хоче, то тут я цих нот взагалі не відчуваю. І тут немає хімозності, а є легенька ніжна весна. Наступний аромат Adr-ett від бренду Nomenclature – це ніжність, від якої бринить сльоза, і напіверотичний настрій. Це бренд Nomenclature американський, тут написано Made in New York, зроблено в Нью-Йорку. У мене ще немає з Нью-Йорка ароматів, тепер буде. Цей бренд обрав для себе стратегію молекулярності. Це він ставить на цьому акцент. Ну, це видно і по, по оформленню, і по наповненню, бо він жонглює молекулами, вижимає з них все, що можна, придумує молекули, точніше розкриває красу все нових молекул. До речі, оце, цей аромат побудований на молекулі гель, гель... Я зараз підгляну, бо зараз на гельмінтах <laughs> зупинюсь. Молекула ця називається гельветоліт, нова мускусна молекула, амбретова, амбра, амбрета – це в нас рослинний мускус, але тут рослинного нічого, це синтетична молекула. І вона має дуже виразний фруктовий груше, грушевий аромат. І я на цій амбреті, ну, попаяло мені цю амбрету, дуже незрозуміло, <laughs> але мені так це подобається. І всі аспекти амбрети і груші я тут відчуваю. Я з цим ароматом познайомилась на осліп, на сліпих затестах, і прям считала його. Він мені дуже сподобався. І в цьому ароматі є грушеві фруктові аспекти, є амбрета, такий несолодкий мускус, є іриси, є і фіалка.
Є ледь ванільки і наче є трохи солоної мінеральності. І все це разом вібрує, переливається. То це ірисова суха пудра, навіть така ж паперова, то це пахне вареною вологою морков-, морквиною. Потім це, це то фіалкова пудра косметична, то це просто фіалочка квітне, то це мускусність, то це солоні, мінеральні, такі досить чуттєві, чуттєві нюанси. Сучасний, стриманий, тілесний, чуттєвий, є в ньому для мене сексуально-жіночний такий настрій, хоча це аромат унісекс і для хлопців, і для чоловіків, я його просто інтерпретую для себе саме так. Тонкий, чистий, делікатний, він досить стійкий, я його відчуваю цілий день, але це делікатний аромат, він не, не кілометровими шлейфами, а, можливо, однометровими шлейфами. На щастя, в Україні цей бренд представлений і представлений в мережі Жан, там можна зайти, познайомитись, доторкнутись до прекрасного, познайомитись з всією лінійкою цього бренду, бо всі вони прекрасні. Наступний аромат це Bjork and Berries, називається Never Spring. Це свіжі, яскраві цитруси, це солодка ягідність, ожина та радість. Оце тріо. <laughs> З цього тріо починається цей аромат. Дуже радісний, позитивний, милий, ніжний, яскравий. Він починається лимоном, справжнім лимоном, кисленьким, свіжим, бадьорим та ожиною, солодкою ягідністю, ожиновістю. Далі в ньому є відчуття вологих квітів, легких квітів. Тут наче чи цикламен, чи гібіскус, щось таке екзотичне та ніжно-пелюсткове рожеве. Ці наче квіти після дощу, дуже свіжі, вологі, з парою листочків, трохи тут є зеленини. І згодом аромат прям осідає на дуже м'яку деревину, така подушечка з деревини в базі. Я більш за все тут відчуваю ожину, це для мене ожиновий аромат з такими от вже додавками по боках. Милий, радісний, позитивний, дуже чисто, дуже натурально, жодної хімозненької ноти тут немає. І, до речі, це веганський бренд. Я щось ніколи на цьому вам не акцентувала увагу. Я дуже полюбляю Bjork and Berries, у мене багато ароматів цього бренду, хочу ще більше, до речі. Якщо вам цікаво, я можу зробити окреме відео про веганські бренди парфумерії.
Наступний аромат – це District of Nolo від бренда Trussardi. Флакон такий важкий, можна замість гантелів в домашніх тренуваннях використовувати. А це вже аромат, який підійде для тих, хто хоче більш густішої, густішої композиції, ніж просто легенький весняний вітерець. Бо це аромат про ірис. Ірис тут вологий, свіжий, землистий і помадний. Це аромат про помаду. Мій улюблений аромат цієї зими, яка вже закінчилась, Moulin Rouge від, від Histoires de Parfums. Але цей Moulin Rouge, я його виношу тільки в холод і в мороз. Влітку я його собі не уявляла і думаю, як я буду весною без помади, а ніяк, бо вона в мене є. Ось це, наче весняна помада. В ньому є відчуття свіжості, зелені, вологості, землистості. І поруч з цим є і наче маслянистість і вог, восковість, яка і нагадує, яка й домальовує помаду. Тут є і водяниста солодка груша, тут є і стебла, і ця відчуття вологого свіжого повітря. Це наче помада, реальна помада, яка полежала на вологій весняній землі і траві. Згодом в ароматі виходить більше мускусних, доглядових нот, менше свіжості цієї зеленої, землисто-вологої. Тут, до речі, небагато цієї землі, хоча вона в, виведена в ноти, землисті ноти. Це просто свіжість. Це свіжість, наче ти так просто десь поруч з землею нюхаєш якісь рослини. Це не пахне прям чорноземом, ні. Це пахне реально помадою. <laughs> Ось так. Аромат наполегливий, шлейфовий і в базі доглядово-косметичний. Ось такий мускусний. Щоб мені знайти літню помаду, а потім осінню, і все, коло замкнеться. Наступна краса – це L'Eau Papier, паперова вода від бренда Diptyque, туалетна вода. Це аромат натхненний, натхненний процесом, коли пензлик лине по паперу і залишає свій вологий профарбований слід. Тут навіть на малюнку, на етикетці всякі ці розводи туш'ю зроблені. В цьому ароматі я, вочевидь, відчуваю два шари. Він складається з амброксану, з того амброксану, де ви можете то відчувати, я вам нагадувала, це Джульєта Хесеган, так, активний аромат, друга молекула в Escentric Molecules. Але він тут пахне прям чистотою, пахне чимось свіжим, новим, легким, нерозпакованим, зовсім-зовсім новеньким. А другий шар цього аромату – це найм'якіша, найпухнастіша хмаринка з мімози. Тут така пухнаста, красива мімоза, хоча це не сто відсотків мімозний аромат. Тут є пудровість така несолодка, тут заявлена як є рисова пара. От я її можу тут дофантазувати, що це, можливо, така рисова пудра, не ірисова, а саме рис, той, що в суші. <laughs> О, божечка. І тут ще є той компонент, через який багато людей полюбили цей аромат, і їм було цікаво з ним познайомитись, це насіння кунжута, смажене насіння кунжута. І воно дійсно відчувається. На початку це прям активно я їх відчуваю, воно наче пахне гурманськи, до речі, з, наче печивом, але згодом ця кунжутність розвіюється і залишається лише така, наче маслянистість, в якій можна фантазувати якісь е, е, туш, чорнила, гуаш, щось таке мінеральне, синтетичне, молекулярне. Аромат дуже базовий, аромат для мене от наче початок, аромат тілесний, його можна назвати і мінімалістичним ароматом, і ароматом друга шкіра його часто називають. Я його називаю початок, чистий аркуш. От якщо хочеться почати з чистого аркушу, можна почати щоразом з L'Eau Papier. Ще додам про стійкість і хочу в черговий раз наголосити, що ваше відчуття стійкості і шлейфовості аромату може залежати від того, яких ви стосунках взагалі з амброксаном і з якимось іншими. Ну, тут поговоримо про амброксан, який тут, до речі, є. От якщо ви його взагалі не чуєте, ну це буде для вас ну, не дуже стійкий аромат, бо ви там чуєте там трохи мімозки, трохи того, але бази всієї, яка е, приземляє цей аромат до вашої шкіри, ви її не відчуєте. А хто дуже добре полюбляє амброксан, хто дуже добре його відчуває, то цей аромат буде для вас супер стійким, супер шлейфом і супер дифузним. Все, як ми любимо. Головне визначитись, в яких ви стосунках з амброксаном. Наступний аромат – це Fig Infusion від Essential Parfums. Аромат, який має дві суперсили. Перший – це він дуже текстурний, він дуже шершавий аромат. Якщо ви ніколи не зустрічали шершавих текстурних ароматів або хочете з цим якось познайомитись, познайомтесь з цим ароматом. Це його перша. Друга суперсила – він терпкий. В ньому є і терпка зелень, де тут цю терпкість, і терпкий чай, і терпкий сандал, і, і кедр тут, який і шершавий, <laughs> і терпкий одночасно. Хоча це аромат про інжир, тут назва це винесено, це Fig Infusion, це настоянка, інжирова настоянка.
Тут він взагалі не на першому місці. Тут відчувається як плід інжиру, але на початку це зелень, наче розім'яті листочки, мандарин, цитрусовість, свіжість. Потім це терпкий чай разом з терпким сандалом, можливо, кремовістю трохи від сандалу. В базі цей аромат деревний, і тут десь <laughs> між цими, цими шарами є плід інжира. Я його можу назвати, що це деревний інжир. Ось так. В моїх особистих відчуттях інжирів є там зелені, кремові, кокосові, а оце деревний. Це базовий, дуже цікавий аромат, взагалі для будь-кого, унісекс, і, і, і насправді не тільки на весну, на будь-коли. Але я цей аромат купила собі весною минулого, минулого року. І він е, мені дуже, здається, що дуже личить е, весні, як е, весні, ніж іншим сезонам. По стійкості, шлейфовості він не переможець в цьому бренді. В Essential Parfums найстійкіший, гучніший аромат – це Bois Imperial, але це не дуже той і пасе задніх за Bois Imperial. Мені цей аромат доста гучний. Я наношу на себе три розпилення, і перші години це прям дуже сильно відчутний шлейфовий аромат. Ну, далі потім він е, сідає ближче, десь шість годин на мені легко, е, ще, ще потім він відчувається. Ось такий він. Переходимо до наступного. Чи це все? Я, до речі, хотіла вже зупинитися, але я, мабуть, ще про один вам розповім аромат, бо я щось ходила, збиралась записувати це відео і унюхала ще один аромат, який, здається, буде дуже базовим, класним ароматом на весну. І отже, наступний аромат від бренда Chopard Vetiver d'Haiti au The Vert. Гаїтянський ветивер та зелений чай. От якщо б існувала молекула номер один плюс ірис та плюс ветивер, от те, це би був <laughs> цей аромат. Мені було дуже неочікувано, несподівано зустріти саме такий базовий молекулярно-синтетичний аромат в цьому бренді. Він, цей аромат дуже сильно зроблений в стилі Escentric Molecules. І це дійсно красиво, чисто, універсально взагалі для будь-кого. Ну, це красиво, як молекула номер один. Це в нас і сой супер деревна, дуже м'яка, красива молекула. Ірис та ветивер. Ірис тут більш сухий, такий пильний, сухий, пильний, паперовим його часто ще називають. Ветивер тут теж не, не дуже активний. В цьому ароматі все так тоненько зроблено. Він відчувається більш як така гіркувата маслянистість. От щодо чаю зеленого, який винесено в назву, я його не дуже той тут е, відчула, його можна лише дофантазувати, якщо ти про нього думаєш, через таку терпкість і е, свіжість. От дуже багато ірису і дуже багато молекули в цьому ароматі, молекули свої супер, хоча тут, можливо, і інші також присутні. Дуже класний базовий аромат, до речі, він ще зустрічається завжди на якихось гарних знижках. Це не бюджетний, не дешевий, дешева лінійка бренду Chopard, у них там є різні лінійки. Пані та панове, умови конкурсу. Якщо ви хочете виграти наборчик ароматів, він буде складатися з шести ароматів, які е, я складу для весняного парфумерного марафону, базуючись на всіх своїх відео. Сьогодні було лише перше, завтра буде ще і ще на цих трьох, то, будь ласка, залишайте коментарі під цим відео. Це перша умова. І друга умова – бути підписаними на мій канал. Підписуйтесь, будь ласка. А вже ж ставте лайки, просто любіть мене, дивіться мене. Що за собаки на вулиці? Але умови конкурсу будуть лише дві, інше за бажанням. І вам не прийдеться довго чекати. Вже в четвертому відео, вівторок, я розповім вам, хто переміг. Тобто треба почекати два-три дні, і ви вже будете знати, хто переміг. А хто, а хто все ж таки не переможе, той зможе буде купити ці наборчики. Їх буде обмежена кількість. Друзі, а ми з вами занюхаємось завтра в дуже весняному квітковому відео. Буде завтра дуже багато квітів. Тож, бувайте! Слава Україні!